За що люди готові віддати всі гроші світу? Насправді за те, щоб стати безсмертними, перемогти смерть. Це та ідея, яку зараз так широкомасштабно стараються втілити, досягти люди, там наладжуючи зв'язки з ен ел о, вигадуючи ж генну інженерію, клонуючи людей, тварин, там, вживляючи людську свідомість в роботів. І знаєте, це все марно насправді, тому що все тлінне на цій землі, воно згорить. І Бог, він дав вихід, він показав, що безсмертя реальне на прикладі ось Єноха, який був взятий живим на небо, на прикладі Ілії, який вознісся на вогняній колісниці, і свідок цьому був Єлисей, на прикладі Ісуса Христа, який воскрес в нетлінному тілі. І також в пророцтвах сказано, що в кінці часів, під час апокаліпсису, церква Ісуса Христа, вона також буде вознесена на небо. І шанс для кожного з нас бути вічними – це стати дітьми Божими, які будуть забрані Отцем в свій дім.